Кульова блискавка. Її спостерігали сотні людей, але вчені досі не розуміють, як вона виникає. Це може бути плазма, газ чи навіть електричне поле. Ніхто не знає точно. Космічний сигнал. У 1977 році радіотелескоп зловив сигнал із космосу, який тривав 72 секунди. Його джерело так і не знайшли. Можливо, це був контакт із чимось неземним. Дзеркальні нейрони – це клітини в мозку, які активуються, коли ми дивимося, як інші щось роблять. Саме вони можуть пояснити емпатію та навіть зараження емоціями. Люди, що вижили після падіння з літаків. Є зафіксовані випадки, коли люди падали з висоти понад 10 кілометрів і виживали. Як це можливо? Загадка навіть для фізиків і медиків. Пам'ять води. Деякі експерименти показують, що вода може запам'ятовувати елементи речовини, які в ній колись були. Але наука не може це підтвердити або спростувати однозначно. Наука пояснює багато, але не все.